Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Рівно 300 діб стоїмо ми, незламний український народ, проти ворога. Днями Наталка Денисенко відзначила свій день народження, влаштувала благодійний вечір під назвою «Наталка-читалка». А українців, які б хотіли її привітати, закликала донатити кошти на два прилади нічного бачення для військових, які служать з її чоловіком Андрієм Федінчиком. Тепер Наталка ж повідомила, скільки коштів їй вдалося зібрати на ЗСУ, і то понад 201 тисяча гривень.
І все думаю, що ти віолончель, а ти флейта.
На зв'язок вийшов і Михайло Хома. Хто не знає, це Дзідзьо. Він звернувся до своїх фанатів аж із Праги і привітав усіх з Миколайчиком.
Слава Україні! Сьогодні Миколая всім чемним людям Миколай приносить подаруночки. І в цей день я хочу подякувати всім, хто був на нашій благодійній вечері у Празі. Це було неймовірно казково, гарно. Ми разом зробили дуже добру справу, допомогли Миколаю передати нашим Збройним силам дуже крутий подарунок. Вже веземо в Україну. Тому я дякую організаторам Соломії і Саші, я дякую Олександру Пономарьову, я дякую Олі Цибульській, я дякую Юрію Горбунову, я дякую всім, хто організовували це свято. І дякую, люди, найбільше вам, тому що ми разом з вами це зробили. Допомогли Миколаю передати Збройним силам України неймовірний подарунок. Слава Україні!
Зворушливе відео з сином Іваном Юрій Горбунов виклав в Інстаграм. До слова, відео присвячене святу, Дню Святого Миколая. Всі Миколаї, Миколаєвичі та Миколаївни з Днем Ангела. Нехай ваш патрон усіх оберігає, ввічливим приносить подарунки, неввічливим теж. Зі святом вас, дорогі українці, написав Горбунов під відео.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щедрим серцем пригорнись.
А далі буде скандал. У Києві група чоловіків спробувала зірвати концерт, перший київський концерт Melovin у цьому році. А все тому, що ті чоловіки мітингували проти ЛГБТ-спільноти, до якої належить власне Melovin. Однак зірвати концерт їм не вдалося. Все закінчилося словесною перепалкою на вулиці. Артист поки ніяк не відреагував на цей інцидент. Але на цій негативній ноті ніхто Тімкаст завершувати не буде. Далі хороша новина. Гурт «Фіолет» презентував кліп на пісню «Сила».
На запах мокрих асфальтів і втридорога продаю жалі, та знає, вдома чекають ті, без кого сенсу нема. Так по-кайфовому красиво, я знаю, в тому наша сила. За руки завтра новий ти.
Ось тепер завершуємо Тімкаст. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.